Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в дивовижний світ загадкових та неймовірно милих створінь – світ кішок. Кішки давно завоювали своє почесне місце в наших будинках та серцях, але скільки нам про них насправді відомо? Давайте разом поринемо в чари котячого світу і дізнаємося щось новеньке про наших загадкових пухнастих супутників. Кішки сплять у середньому від 12 до 16 годин на день. Це пов'язано з їх хижим способом життя, який потребує енергії для полювання. Коли вусатий хижак набрався сил, він здатний полювати на об'єкти зі швидкістю до 40 км на годину. Їхній зір і слух дозволяють помічати рухи, недоступні людському погляду, на дуже великій відстані. Пухнастики можуть вимовляти більше 100 різних звуків, кожен з яких має своє унікальне значення. Можна сказати, що існує ціла котяча мова, вивчаючи яку ми можемо краще зрозуміти свого вихованця. Кішки мають вражаючу гнучкість. Їх кістки містять колаген, що дозволяє проходити через відносно невеликі отвори. А розкішні вуса дозволяють з точністю визначати ширину проходу, в який здатне протиснуться їх тіло. Мають унікальні відбитки носа. Ніс кожного окремого вусатика має неповторне забарвлення та рельєфний візерунок. Мурчання не тільки сигналізує про емоційний стан вашого вихованця, але також може бути засобом самолікування, оскільки частота звуку вважається терапевтичною. Наукові дослідження підтверджують, що мурчання може позитивно впливати і на людей. Так, наявність домашнього вихованця сприяє зниженню тривожності, стабілізації артеріального тиску та підвищенню настрою у господарів. Котячі вусики відіграють важливу роль для орієнтації у просторі. Вони допомагають уникати перешкод, визначати розміри об'єктів та відстань у темряві. Багато котів люблять підніматися на високі місця, такі як шафи або дерева. Це архаїчний інстинкт, який допомагає їм спостерігати за навколишнім оточенням і уникати небезпеки. Котячі вушка є одним із найважливіших органів у тілі. Вони здатні обертатися на 180 градусів, щоб ловити звуки з усіх боків. Положення вух є засобом комунікації та дозволяє виражати настрій. Наприклад, підняті вушка можуть свідчити про цікавість чи увагу, а притиснуті до голови – про страх чи невдоволення. Багато хто вважає, що кішки мають екстрасенсорні здібності. Напевно, вашим домочадцям доводилося спостерігати, як пухнастик цілий день спав і раптом ставав активним всього за 10 хвилин до приходу свого господаря. Крім того, багато господарів стверджують, що котики здатні неймовірним чином відчувати хвороби своїх господарів і зчитувати їхній емоційний стан.
Якщо ви також щасливий господар пухнастого друга, не забудьте поділитися котячими історіями у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Мур-мур і до нових зустрічей!